Отже, найщиріші вітанечка. Лади. Готуємо лади. Тут нічого, знову ж таки, нічого немає військового. Моя задача є задати ладам потрібний радіус, відповідний накладці, і досягти максимально щільного прилягання торців до накладки, щоб все було по феншую. Зазвичай лади йдуть з меншим радіусом, чим мені потрібно. Мені потрібен 16 радіус, а тут лади мають за замовчуванням 12 радіус. Тобто мені все одно потрібно їх розвальцювати 100%. Зараз я їх оброблю знежирюючою речовиною і вже буду готувати станок, прес для їх впресовування.
Step by step.
Так чи інакше, я рекомендую знежирювати лади. Це не така кропітка справа, щоб змочити знежирюючою рідиною, наприклад, спонжик і протерти лад, і зняти з нього наліт прокату, зайвого пилу металу і все таке інше. Тож не нехтуйте цим.
Лади встановлені. Зараз <clears throat> чи не найголовніше, що потрібно зробити, а саме проклеїти лади. <clears throat> Для того, щоб клей якимось чином не вийшов за пределы, я хочу зараз проклеїти один край накладки і вже буду проклеювати ось цю сторону. Мені б не хотілося суперклеєм засрати гриф. Це такий <clears throat> клей, з яким потрібно максимально, максимально обережно працювати, тому що він дуже-дуже неохоче залишає будь-яку поверхню. Підкреслюю, будь-яку поверхню. Більш з тим, що я працюю з музичним інструментом, у якого естетична якась цікавість і привабливість має бути на високому рівні, тому що класний, красивий і витончений інструмент хочеться брати <clears throat> до рук і, відповідно, грати. А якщо гітара, ну, скажімо так, не викликає бажання брати її до рук, то це вже это прискорбно. Отже, я один край закриваю повністю і буду проклеювати в торець сюди. Відповідно, у наступній ітерації я зміню цей, скажімо так, паттерн.
Step by step.
City lights, they glow, they glow. In the night, I feel so low, so low. Walking streets where shadows flow, flow. Neon dreams, they never show, show. Lost in time, a memory, memory. Echoes fade, they set me free, free. In the dark, the things I see, see. Lonely hearts, they beat for me, me. Neon nights, we're dancing slow, slow, slow. In the mist, our feelings grow, grow, grow. Hold me tight, don't let me go, go, go. In the stream, just let it flow, flow. City's pulse, a steady beat, beat.